Звернення до українських правих. Шановні побратими, купляйте зброю. Сьогодні режим Зеленського та Путіна порушує наші конституційні права та свободи людини та громадянина. Тому ми усі повинні мати зброю вдома для свого самозахисту від незаконних рішень українського уряду, парламенту. Дуже важливо мати зброю. Це стосується українських правих. Також це стосується і кожного українця. Далі будуть ще більш диктаторські закони. І тому не виконуйте їх, жоден закон не виконуйте. Жоден. Підкреслюю, жоден. І купуйте зброю. Вона вам ще знадобиться. Де купити, ви всі знаєте, де її купити. Саме так. Тому купляйте зброю, поки не пізно. Усі масово купляйте зброю для свого захисту і відстоювання своїх прав та свобод людини та громадянина. Звертаюсь не тільки до правих, а й до кожного українця. Купляйте зброю. Зрозумійте тільки одне: з кожним місяцем вони в нас відбирають права і свободи. Тому ми повинні захистити свої права і свободи зі зброєю в руках. Саме так. Наявність зброї зможе їх зупинити. Саме так. Не тільки Путін, але і режим Зеленського. Не виконуйте злочинних розпоряджень, а також указів президента, розпоряджень Кабінету міністрів. Саме так. Не виконуйте жодних законів. Саме так, шановні українці. І підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Зрозумійте одне. Відстояти свої права та свободи ви зможете не тільки юридично, правильно, не тільки знанням, але аргументом, якщо у вас буде зброя. Подумайте над цим. Тоді кожен представник силового органу двічі подумає перед тим, як порушувати ваші права і свободи. Саме так. Купляй зброю.
Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот і тисячу гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Саме так. Вирішення питань з Т Ц К та С П консультація коштує п'ятсот гривень. Складні питання по Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, від інших відпишись. Підпишись тільки на мене. Саме так і ніяк інакше. Доб'ємо разом до мільйона, а потім і до десяти мільйонів. Також не забувай робити донати, лайки, репости, репости в соцмережах, а також у месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Підпишись на цей канал, буде дуже цікаво. Також я роблю витяг з Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Саме так. А також консультую з будь-яких норм права. Звертайтесь, будь ласка, на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це треба. Також ти можеш нажати на кнопку спонсорства та стати спонсором цього каналу. Я єдина надія на майбутнє України. За допомогою ваших донатів я розвиваю правозахисну діяльність в Україні та захищаю саме ваші права та свободи людини та громадянина. Звертайся, тобі це треба. Не забувайте робити донати регулярно.